Кап, що за передача?
One touch.
Підготовку проходить у звичайному режимі, готуємося як і до кожного суперника, налаштовуємося тільки на перемогу. Мабуть, десь після першого кола більш хлопці вже зіграні, почувствують цей вкус перемоги та йдемо далі за перемогою.
Підготовка проходить у гарному настрої, всі стараються, викладаються на повну, всі хочуть грати. Зараз команда на підйомі, ми перемогли дві гри, хочемо перемагати ще.
Які цілі ставиш перед собою на цю гру?
Ну, як воротар, звичайно, зіграти на нуль та принести як можна більше користі команді.
Тільки перемога. Завжди хочеться перемагати. З любим суперником тільки перемога.
You striker, okay? Now. But I shooting you go full.